Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Я не знаю, чи я задам вам тих символічних п'ять чому в процесі цієї розмови, але про всяк випадок познайомимося передусім. Мене звуть Оксана Квітнева, я ведуча цього проєкту, присвяченого страхам війни, точніше страхам суспільства в часи війни.
Оксана Кузів, письменниця.
Ольга Гаєвська, психологиня Франківської наркологічної клініки. От, і паралельно ще жінка-бійця.
Страхи бувають різні, одні більші, другі менші. Від таких тваринних страхів самозбереження ми вже відійшли до якихось таких побутовіших. Ну і зараз <laughs> прийшли до мовних. В часи війни радикалізується все, в тому числі і наша мова. Мова набуває агресивніших фарб і, відповідно, оця мова війни переходить у наш побут.
Голос вулиці.
Я, я з цим не погоджуюсь. Так як було, так і лишилося.
Негативне відношення, і я не вважаю, що побільшало. Ну, в моєму оточенні, принаймні, ні.
Не чіпляється оце все з соцмереж, з пісень, з телевізора.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, та чіпляє, в мене вдома теж інколи <laughs> знак пі буває. По-інакшому, ну, якось воно, е, стрес якось ліпше проходить. <laughs> Коли не треба, ми це не вживаємо. Іменно тоді, коли касається тих створінь, то тоді, да, тоді виходить.
Голос вулиці.
Одна з дружин бійців казала, що вона бувала на фронті неодноразово. Вона наслухалася там лайки більше, ніж за все своє життя. Але коли це все, ну от наслухавшись, ми переносимо в наше повсякденне життя, це заполонює наш простір, той, в якому їй би не мало би бути місця. Простір ЗМІ, навчальний, мистецький простір, в якому також популяризується все це діло. У вас, пані Оксана, дуже радикальна позиція з приводу наявності цього всього в нашому теперішньому житті.
З приводу лайки, з приводу е, матюків, давайте будемо називати речі своїми іменами, е, я відношуся дуже категорично. Е, ні, я не кажу, що я взагалі, е, коли наші солдати е, російський корабель послали, чесно кажу, я плакала. Тобто на той час я розуміла отой відчай. Але коли по нашому місту почали з'являтися банери, я пам'ятаю, що навіть була поставила такий пост у Фейсбуці, що просто ті банери треба прибирати, тому що можна написати Слово Боже.
Можна написати «Хай Господь оберігає Україну», «Боже, країну збережи». Ну, тобто будь-що, навіть якусь цитату з Біблії, я думаю, що та цитата з Біблії мала би значно такий позитивніший, позитивніше емоційне забарвлення, аніж лайка. Але я пам'ятаю, навіть був такий період часу, що я була написала мерові, тому що я йшла біля церкви адвентистів сьомого дня, і от церква не має значення, яка церква, Бог один, я завжди це кажу. І зразу банер. Ну, бачите, ті банери не ставили банер в банер, так? Тобто один в один. Ставили через два, через три. Тобто можна було хоча б з поваги до церкви хоча б переставити, але все одно це було б неправильно, тому що йдуть діти з батьками, йдуть діти з бабусями, дідусями, і діти хіхікають, діти підсмішковуються, і вони думають, якщо це написано на такому великому банері, не на зошиті, не на будинку, де там можна, знаєте, то хтось підходить і крайдує легенько. Ні, це написано на величезному банері на огляд для всіх. Ну, я скажу чесно, категорично і по сьогоднішній день. Але я дуже тішуся, що банери все ж змінили. Хоча ще подекуди я бачила в Івано-Франківську, але все ж змінили на, ну, так, на таку, власне, скажімо, такого релігійного плану, таку тематику. Цитата з Біблії. Та, яка чогось вчить. Та, яка вчить нас бути не просто терпенними, а смиренними, про яке говорив постійно Христос.
Я, як психолог, я дуже люблю проводити дві аналогії. І тут я думаю, що мій опонент, ну, я так припускаю, що вона десь погодиться. Є матюки, а є смачна лайка. Це різні речі. Тобто, якщо почитати наших українських класиків, майже в кожному буде смачна лайка. От. Чого варто тільки почитати нашу літературу, і в кожному, в кожному літературному творі класичному можна знайти смачну українську лайку. Аби тобі повилазило, аби тобі добре, там і тра-та-та-та-та, і різне. А є реально російські матюки. І е, я, я сама, будучи навіть мамою, я своїм десятирічним сином проводила, як то кажуть, профілактичну бесіду і пояснювала, що є що. І е, зараз навіть дитина, ідучи з вулиці, приходить додому, і от багато дітей є внутрішньо переміщених, які застосовують нецензурну лексику, тобто оті ж самі матюки. Я, як мама і як психолог, в першу чергу я розумію, що лексика дитини – це є дзеркало того, як взаємодіють вдома в сім'ї.
Якщо батьки дозволяють між собою застосовувати ці слова, дитина, як маленька така мочалочка, вона це все вбирає, вона це несе на вулицю в колектив. Якщо тато, спілкуючись з мамою, він не вміє інакше висловити свої там негативні емоції тільки так, і робить це при дитині, відповідно, дитина таким чином думає, що це так нормально. Що це так нормально лаятись, ну, не лаятись, а матюкатись. І це є нормально. Тому е, мені доводилося сину пояснювати, що є матюки, а є лайка. І от в мене там син знає, що якщо я там кажу, аби тобі добро, ти зараз за це получиш по п'ятій точці. Все, він уже знає, що мама лається, що щось він зробив не так. Тобто я завжди прошу, коли спілкуюся навіть з мамами в школі, розмежовуйте українську лайку і матюки. Тому що психологічно вони несуть різний зміст. Слово психологічно має дуже сильну зброю. Це є зброя. І думка матеріальна, і слово матеріальне. Це треба пам'ятати. Я неодноразово в своїй практиці і в своєму житті я в цьому переконалася. Навіть простий момент, коли я працюю з клієнтами, з людьми, я завжди пояснюю, що частіше стається в твоєму житті. Слово, яке ти частіше застосовуєш в своєму побуті. Чого ти частіше боїшся? То відбувається, тому що ти частіше про це говориш, ти частіше це озвучуєш. Про це треба пам'ятати. Так само от, е, завжди говорю людям, читайте. Читайте літературу, читайте книжки, тому що все, що ти читаєш, все, що ти озвучуєш своєю головою, воно, по-перше, впливає на твій мозок, впливає на твій рівень інтелекту, і воно впливає на тебе і дає тобі можливість рухатися далі. Якщо ти, якщо ти читаєш таку низькосортну літературу, ти не читаєш якусь серйозну літературу, ти не читаєш якусь художню літературу, класичну літературу, наукову літературу, а просто читаєш оці низькосорті дописи в соцмережах із застосуванням оцієї нецензурної лексики, ти перетворюєшся в те ж саме. Якщо ти читаєш щось таке, що заставляє тебе думати, відповідно, ти інтелектуально зростаєш, ти емоційно стаєш сильнішим. Це треба розуміти. Тобто завжди я вчу людей, розрізняйте матюки і лайку. Матюки – це для московитів, А смачна лайка – це для українців.
Згадала е- оголошення під церквою на гірці. Там е, були вивішені оголошення про те, що впливає лайка, ну і, власне, матюки, зокрема, і не тільки на якесь ментальне здоров'я, але й пов'язане з ним фізичне здоров'я, тобто воно так чи інакше згодом відображається. Це, по-перше. По-друге, згадала цитату Ліни Костенко з цього приводу про солов'їну мову, а, яка зараз тьохкає невідомо що, це вже от, власне, з найсвіжішого. Нещодавно вона про це зазначала. Ну і, як би там не було, згадала тих самих філологів, які абсолютно серйозно вирішували, як правильно писати напрямок руського корабля. Чи разом, чи окремо. Вирішили, що разом, тому що це такий напрямок, але ем, це практично легітимізована була м, дискусія в суспільстві стосовно того, як правильно писати е, ті самі матюки.
Ну так, є слова, відповідно, вони десь мусять бути, тобто вони мусять бути затверджені як, ну, на лексичному рівні, так?
Це обійшло в офіційний обіг, так.
Тобто є слово, є напрямок, але ми не визнаємо, що він нібито є на літературному рівні. Хоча, в принципі, я була б все одно проти, щоб такі слова. Тобто все можна якось по-іншому сказати. От зараз запитання ваше було трошки інакше сформульовано. Воно було сформульоване, що стала жорсткіша лексика, її стало більше. На, навіть на телебаченні, до речі. І навіть одного разу бачила, чула інтерв'ю Ірини Верещук, і вона сказала, і о, вона вже сказала, слово не горобець, але був прямий ефір, відповідно, пішов мат, розумієте? Бачите, все погане, воно заразне. Я вам хочу сказати, якщо зараз би ви взяли тут, посадили між нами священника, він би вам однозначно сказав, що це є погано. Uh-huh. Однозначно. Я буду притримуватися все одно цієї ж думки, тому що людина сотворена на Божу подобу, вона має не просто тваринні інстинкти, вона думає, вона мислить, і, відповідно, вона має думати, що вона вживає. Бо перше було слово, і слово було в Бога, і Бог був словом, і все ж таки словоформа – це також дуже, дуже важливо. І тому я вважаю все ж таки, щоб ми, як письменники, також задумувалися над тим, що ми пишемо. Тому що е, читають не тільки дорослі, читають підлітки. І думають, так, Оксані Кузів можна, чому мені не можна? Uh-huh. Так? Я хочу сказати, я також колись, коли мій син ще був досить малий, ми також про, проговорювали от буквально все це, як можна сказати і як ми насправді кажемо, тому що, ну, в принципі, так не прийнято. Все ж таки, так воно люди, скажімо, так не повинні спілкуватися, так? Ми також це проговорили, але оскільки вже синові двадцять п'ять років, то я думаю, що він би вже сам сказав, де добре, а де зле. Так, воно десь поміж собою побутує, так, можливо, ця агресія десь мусить вибухнути, вибухнути, власне, матом там чи тут тих людей, які, от, як ви кажете, ви дружина воїна, інколи воно десь вже там, можливо, є якась там межа, що пре, але, але все одно ми люди. І все одно ми маємо не уподібнюватися нижчому, розумієте? Тому що це є, однозначно, це є е, нижча е, така форма людини.
Але скидається на те, що ми маємо з розумінням зараз ставитися до того факту, що в суспільстві надто високий рівень стресу. А стрес подолати миттєво можна якимось таким сплеском, навіть якщо ти не контролюєш його розумово. І е, що багато хто каже, що це таки допомагає. Ну, на жаль.
Ну, типу, грюкнути дверима, так? І, типу, сказати е, слово, і воно полетіло, але це полетіла агресія.
Так, так.
Ми теж ще не говоримо про те, якби, напевно, би ви краще сказали, як психолог, е, що оця мислеформа, як вона може впливати далі на світ. Можливо, набагато глибше треба десь пірнути в той океан, наскільки сама мислеформа, навіть подумки, вона може вплинути негативно. Як кажуть, думайте позитивно, і позитив вам вдасться. Не тільки проговорити, навіть думати позитивно. І якщо ви постійно будете заглиблюватися нижче, нижче і нижче отими матюками, я думаю, це, це світ не, не буде від того кращим.
Якби це спрацьовувало одразу, то воно би, звичайно, працювало, люди би навчилися, це би був умовний рефлекс. Сказав, отримав
У нас до, до недавна, от чотири місяці, в нас мешкали харків'яни, наші знайомі. Щодо того, що вони спілкувалися українською, це мови нема, я від них не чула жодного слова, не то що лайки, не то що матюка, лайки. Тобто, так, інтелігенція.
інтелігенція.
От, можливо, по тому і можна виявити, ну, сам рівень тої інтелігенції. Бо інтелігенція – це не дві-три освіти, це внутрішній стан душі.
Хоче.
Бо можна мати три освіти, і ти не розбираєш, що та людина з собою для світу взагалі представляє.
Але інтелігенція теж лається, і вона це визнає.
Так, але можна, можна лаятися культурно.
Давайте повернемося до українського воїна-захисника, якому ми за цей захист готові пробачити і той самий мат, і, власне, російську мову, і всі апелюють до цього на захист, так? Тобто, ем, подивіться на захисників, які говорять в окопах російською, так? Які воюють російською. Подивіться на захисників, які, власне, використовують ту саму лексику.
Я, як психолог, колись для себе м- От цю тему досліджувала, аналізую, ну, як жінка бійця. Я з чотирнадцятого року спілкуюся з бійцями, ну, і бійця маю в хаті, ну, зараз не в хаті, а на передовій. Вони мають різну фактуру спілкування, навіть емоційно забарвлення. Боєць залаявся по ситуації і заматюкався по ситуації, воно зовсім інакше сприймається. Я аналізую от часто ці перехоплення, коли спілкуються солдати російські, будемо їх так назвати солдатами, своїми мамами. І просто я розумію чітко, що ментально Росія програла. Вона програла на ментальному рівні українцям. Чому? Тому що е, оцей момент спілкування і застосування матюку на кожному кроці, він вже показує саме більше приниження для росіянина, що це заматюкатися. Тобто він, він застосовує матюк для зв'язування слів. І е, які здебільшого матюки? Матюки, які озвучують статеві органи. Що є статеві органи? Це є дітородні органи. Тобто це фактично він закриває канал народження здорового покоління. І кожне наступне покоління закриває так. Тобто ви подивіться в цих матерів, які народилися деградовані сини. І більша частина з них вже не народить дітей. Це закривання каналу продовження роду.
Просто ми їх уб'ємо.
На ментальному рівні вони самі себе вбивають. Так, і вони самі себе вбивають, тому що якщо навіть проаналізувати, скільки от е, до, до початку війни, ну, я завжди от люблю будь-яке відео, яке я дивлюся, будь-яку інформацію, я аналізую як психолог. Намагаюся це аналізувати без емоцій. І от я спостерігала якийсь час оці російські блогери, вони їздили по глибинці і десь якихось бабульок знаходили, допомагали, все абсолютно. І я чітко аналізуючи от та молодь, яка там живе, я розумію, що це втрачена молодь. Тобто у них немає жодних цінностей, у них всі цінності, от навіть зараз, от сьогодні, як недавно, буквально годину тому, дивилася відео, як в Москві плачуть за закриттям ейч енд ем і Zara. І я просто в шоці, я розумію, що це втрачене покоління. Тобто в них цінності на рівні шмоту, у них немає цінностей більше ніяких. Тобто, якщо там хворіють дітки, у нас, якщо дитина, не дай Боже, якась хворіє, ми всім світом на той якийсь укол проти СМА здаємося, на якесь лікування, ще щось, все абсолютно. Тобто ми можемо допомогти зовсім незнайомій людині, там цього немає. Тобто, відповідно, оце застосування мату, яке стосується продовження роду, бо фактично вони застосовують здебільшого оці два лайливі слова, два ці матюка, які пов'язані з Продовженням роду. Вони закривають це, вони закривають це на ментальному рівні, вони блокують собі продовження роду. І неважливо, як це продовження роду буде заблоковано. Чи він ляже як перегній в українську землю, чи він просто народить нежиттєздатне, недієздатне потомство. Тому що, е, подивіться, наші дітки, які народжуються. Наші дітки народжуються розумні, здорові, красиві. Українські діти самі кращі в світі. І подивіться, якщо проаналізувати того самого віку, які народжуються російські діти, і які в тих російських дітей інтереси.
Ну, там ще багато інших чинників, в тому
Так, я хотіла
Ну, і,
числі алкоголь,
сказати, власне.
і алкоголізм, так, фізіологія і алкоголізм все абсолютно, воно все вкупі взято.
який впливає.
Воно все вкупі взято. Тому оце є простий от момент. Мат убиває. Він убиває не тільки тебе, він убиває наступні покоління. Тому це, це свідомий вибір. Це свідомий вибір і десь небажання. Оця впертість. Треба це розуміти.
Обсценна нецензурна лексика, яка заполонила нас. Що робити зараз, аби вона не залишилася в майбутньому, щоб після перемоги ми е, не чули її так повсюдно, щоб це було, так скажімо, виявом от саме цього воєнного часу, але не заполонило повністю наш простір.
Я думаю, що коли закінчиться війна і коли оця стресова ситуація, отака дуже, бо тут всі, навіть якщо ми і на Заході, все одно ми в стресі. Коли вона, та стресова ситуація промине, я думаю, що і проблема самих матюків, от як таких, як, скажімо, як лексики такої вже на такому високому рівні, вона пройде.
Вона відпаде сама по собі.
Вона сама собою відпаде.
Так.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, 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 чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.